Щороку у четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів. У ХХ столітті наші співвітчизники пережили їх тричі – у 1921-23, 1932-33 і 1946-47 роках. За даними Інституту національної пам'яті, найжахливішим із них був голодомор 32-33 років, організований радянським режимом. Тоді загинуло приблизно 3,9 мільйонів осіб. Не оминула трагедію і Сумщину, яка втратила понад 70 тисяч своїх жителів. Цьогоріч вшанування пам'яті жертв голодоморів проходить під гаслом «Де б ти не був, запали свічку пам'яті». Тож закликаємо кожного і кожну 22 листопада о 16 годині об'єднатися у хвилині мовчання, зупинитися і віддати шану закатованим голодом сталінським режимом. Українці – нація незламних та сильних духом людей, які вільні творити своє мирне, заможне, щасливе майбутнє під синьо-жовтим державним прапором.